Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз я приїхала до Колі, він тут з самого ранку вже підготовляє під вже слідуючу заливку хлів.
Всім привіт!
Приморозку у нас сьогодні немає, але такий гарний туман зранку. Вже так і розходиться, ото що ще біля річки. Гуси там так тихенько сидять. Мабуть, вони зараз ночують. Чи ні?
Тут на воді?
Ну.
Можливо, да.
То якось колись все ночували, їсти носили ми, як були малі я. А зараз хто зна. Не видно, де корови пасуться <laughs> взагалі.
Трохи вимальовується ще тут.
То вже трохи погарнішало, як я прийшла. Коля і вчора тут був. Вже так попідмощував. Я спочатку, як зайшла, коли тут вже підготовив, то кажу, може, це трохи мало, мов вони нас ще будуть довше, Коля, <laughs> як ти казав, бегемоти. Але каже, що нормально. То вже ти більш-менш знаєш, які вже бички.
Зараз на будівництві готую під бетон, під заливку, опалубку ставлю. Це вже буде саме стіло, де бички будуть стояти. Отут по довжині зробив 1,90 м на половину хліва, а там буде оця половина 1,70 м. Ну, все одно будуть якісь менші, то я думаю, що на крайній випадок можна буде якогось, як там писали ж, риштика доробити дерев'яного, якщо не буде вистачати 1,70 м. Та там, в принципі, ступенька не буде велика після стіла. Тут трошки більше буде, бо там буде уклон отуди весь іти. Ну і все одно не буде так, що всі однакові, будуть більші і менші. Учора також майже цілий день тут був, трохи понаводив такий невеличкий марафет. Опалубку познімав, позбивав оці кантики, позрізав болгаркою з однієї сторони, з другої, що так воно не різало б. Отут де попідмазував, де такі косячки були. Їх не дуже багато. Отам, отут трошки, там з цієї сторони. Люка вже поставив також на місце. Там ряда цегли підмурував і отак порівняв якраз, щоб з бетоном рівно був би. Та й все. Так воно, я думаю, так і останеться. Це дошка 50, то по товщині вистачить. Він опирається на три сторони. Отут, отак і отак. А тут вже просто у мене балочка йде. Трохи, правда, тако косячком іде, але нічого, знаєте, тут плитка не буде лежати. Ото єдине, що, ну, зараз поки що дощі не передають, але тут і стріхи капає, якраз буде забігати, поки воно криша не переробиться. То ще гляну. Воно, знаєте, зазвичай робиться в таких випадках, це коли вже ввечері, коли дощ падає, тоді треба з фонариком їхати і щось майструвати. То що зараз так все думаю, що дощу не буде.
Отака вже площадка, вже трохи щось вимальовується. Зняв також опалубку з цієї перемички. Так воно виглядає. Я пробував і трактором заїжджати, по висоті все добре. Якби немає, колеса не треба спускати, буде непогано. Ну і тут, мабуть, буде ще один рядок блоків поверху перемички, а тут буде отак ще блоками підмурується. От хлоп, і отак воно. Щоб там балка опиралася, бо та, що на оці колони, і на стіну, щоб опиралася. Тоже трохи пізніше. Тут на низ буду ложити не клійонку, а положу таку фольгу. Ну, отражателя такого, як під ламінат ложать, щоб, можливо, там трошки. Ну, все одно будемо солому будемо підкидати під бички, але щоб вона була б, можливо, яке трохи тепло відштовхне від землі. Бичку назад, так сказати. Ну, з цієї сторони також непогано залилось. Отут у двох місцях на цій частині, де уголки були, то там трохи не позабігало. Отут там клаптики і отут. А так нічого. В принципі, непогано. Тут також роблю з цієї... О, Леся перекидається. Тут також роблю з цієї сторони, в мене тут буде кантик такий. Тут таким методом, який скрізь. Набрав половинки цегли, так його заложую, тут буде така лента, далі вже пішла площадка. Ну і зроблю такий уклон, можливо, сантиметрів з 2. Такі не буду великі робити, можливо, 3. Потихеньку майструємо. Тут зробив також трохи ж, якби, щоб уже не геть напроти цього уголка, щоб отак ішло б. А тут буде оцей бичок отак стояти, то щоб йому оця ямка не мішала б. Тут зробив трохи його змістив сюди, і тут піде поворот отак. Хлоп. Вже сюди пішло. Якось так. Потихеньку рухаємось. Ну, ще правда, зараз погода дозволяє, можливо, сьогодні підготую під опалубку і поїду ще якого гектарчика переораю. То, що там така глиниста земля, коли дощі пройдуть, то буде важкувато. Воно ще, знаєте, і новина, там і так то буде не дуже так воно, мабуть, виходить. Ну, але як не буде, переораю, а там буде овес, можливо, і ячмінь, якби в переміжку з ярим. То для новини піде на весну ще дисками його, раз, другий, та і все.
До бетону вже Коля все підготовив, порівняв. Сьогодні вже не встигнеш, щоб залити його завтра, якщо все добре. Когось з хлопців візьмеш, бо тут так багато буде роботи. Потрошку так потрошку, то вже зрозуміло, де буде бичок стоять. Отак виглядає. На цьому етапі трошки скоріше робота йде. То коли жолоба робив, то так багато часу займало, все тут прикручував. Дощок так багато туди йшло.
Зараз їдемо додому, пообідаємо.
І поїдемо в поле, бо треба чимось кормити треба.
Де поїдемо в поле, <laughs> поїдемо горать. А то, каже Коля, стоять є де бичка, то ще треба, щоб їсти було що. Попробує горать. Все добре?
Поїхали.
А щебені хватить? Чи теж треба привезти?
Ой, треба привезти.
Ще привезе Коля. Щебені трохи.
Ну, бачили, така оранка виходить. Це не пісочок і чорного робить ще чорніший. Це у нас тут новина. Був сінокос. Хто зна скільки років вже не ораний, воно ще раніше, як був колгосп, то оралось. Отам такі розори є посередині. То я його раз подискував. І отак виходить. Якби більш-менш непогано, але якби було б глибше, набагато було б краще. Але коли роблю глибше, трактор тяне, але залипає плуг. Що воно сирувати знизу видно чи що. Можна коників ліпити. Але я думаю, тут овес посіємо на весну, він трохи землю розрихлить корінням, то непогано буде. Того, що вихід якийсь другий, то я не знаю, що далі зробити. Можливо, можна було б ще раз подискувати, і тоді через тижні-два, як погода дозволить, приїхати, попробувати глибше його виорати, якщо підсохне. Але щось і ждати не хочеться. От і все, бачите, налипає. Не взяв з собою масярком, саме добре щищать.
Аж блищить, Коля.
Угу.
Таке мокре.
Сьогодні у нас вже другий день, і шкрабав поле Коля 3 дня і 3 ночі. Ну, але отака оранка виходить. Те, що це зверху, то нічого страшного, але саме, що мене безпокоїть, що немає глибини, того що коли глибше залипає плуг і все. Зараз його нахилив так трошки вліво, навіть коли в борозні стоїть, то він нахилений вліво, то так менше залипає. Там напроти гора МТЗ раз проїхав, у його текроновій полиці. Тут бачите, як воно розсипає, трохи краще набагато. А того, що мене мілше, я саму верхушку там, де коріння перекидаю, то в мене такі глиби, а тут більш-менш сиплеться. Ну, зараз покажу, як воно виходить. І отак по глибині. Йдемте ще ячмінь глянемо, який у нас тут посіяний цього року. Так не буде, що однакові культури у нас на цих двох полях, а на той рік вже порівняємо, щоб було б більше така дяжечка. В одному місці якоїсь одної культури буде краще. І там ще один МТЗ горає, то він, по-моєму, на звичайних полицях, не текронові. Що радує, то це, що буде нормальна така снігозатримка.
Туман зараз, хто такий з місцевих, хто знає, як тут воно, як проходить оранка, то зараз всі трохи підсохло, всі повиїжджали і пробують щось робити його. А це наш такий ячмінь. Тут якби по нормі вгадав нормально, вже виставив її, то так непогано виглядає. Тоді, знаєте, раніше переживав, що трохи пізно посіяв, чи спіє він зійти нормально, щоб без приморозків, але бачу, все буде добре. Де будемо пробувати далі. Його вже догораю та й все. Весною буде по чому стрибати дисками. Але протягом зими гляну, поцікавлюся за текроною полиці, бо то, що цей чоловік, він по найму так працює, це не то, що там якийсь гектар другий переорав собі. То він каже, 2 тижні користуюся, то небо й земля порівняти з такими. Зараз працюю на четвертій пониженій, на першій трохи важкувато йому. Поїхали, там МТЗ стоїть, зараз поміняємося тракторами. О. Ну, зараз виходить отак, якби не налипає там, коли, можливо, які один раз у 5 кругів. Зараз добавлю глибини, побачите, що зробиться. Ну і плужечка, бачите, він зараз стоїть, заднули ззаді, стоїть так зліва нахилений, оця сторона якби нижче. А коли ставлю його так рівно, коли в борозні стоїть, то полиці ще перевертаються більше, і тоді крепше залипає. То це вже, я не знаю, злою здається саме таке, що можна краще зробити.
Давай запускай! Не хоче Міша показувати, як орає. Я не позаглядаємо трохи на тракторця і плужечка. Отакий парад. Майже по розмірах однакові, трошки ДТЗ чуть-чуть менші. Добре, будемо продовжувати, тому що ще роботи сьогодні багато. Ви знаєте, можливо, у Лесі добрі очі, а вони справді добрі, тому що не налипає, я вже взяв з собою шпателя, кельма моя на будівництві. А зранку пробував глибше помучився, тому що ж не діло через пару метрів вистрибувати його чистить. А зараз, бачите, якби все добре. Отут я обично роблю сварочку, накапую так, щоб ніякі пирей не застрягав би, треба буде понакапувати. Що то означає, що жінка приїхала керувати такою оранкою? Бо вчора казала, то нічого, нормально, все продовжуй. Я кажу, що ж, коли на шквороду налисник прилипає, ти ж не хочеш далі жарити. Хоча і смак той самий буде, коли він такий негарний. Ну, це таке. Добре, смалим. Зараз четверта понижена.
От і все.
Перехвалив ти його.
Ну, перехвалив. Не виходить глибше. А коли милше, якби корінням трохи проштовхує. Ну, то й сиро, бачите, як блистить. Але й погоди так. Не хотілося б підбирати, щоб працювати тільки тоді, коли він може працювати. Все, зменшуємо трошки, поїхали. Так, попробуємо. І кабіна не треба, тепло і все. Поки пострибаєш, почистить його. Поїхав далі.
Зараз Коля вже проходить поперечку.
Жито не бачили, мабуть.
Ще нам залишилось поїхати на поле, де ми сіяли жито, там менше 1 гектара. Можливо, коли будемо в ту сторону їхати, то заглянемо.
Ну.
А то бачиш, <laughs> може не зійшло, ну побачимо.
Може, не зійшло.
Такий у нас тут посів.
Добре, поїхали додому.
Будемо вже їхати додому. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Бережіть себе, янгола-охоронця Збройним силам України. Всім до побачення!